Відеоогляд завершеного об'єкта, котеджний комплекс «Бельгійське містечко». Дивимось, що вийшло. Ось такий у нас будинок. Зараз вам покажу. Почнемо з вулиці, де у нас встановлений ось такий кран для поливу, набрати воду, підключити керхер, не знаю, там квіти полити, які будуть. Ось так ми його заховали. Він у нас не замерзає, можна так сказати. Взагалі замерзає, але розкажу пізніше. Там він виведений. Тут у нас починається будинок, тепла підлога, вхідна група. Заведено окремо контур, можна буде відключати на своєму термостаті. Далі у нас є топкова, тут колектор стоїть, тут у нас розміщені виводи від колекторів, холодна вода, гаряча вода, рециркуляція, все по поверхах. Це у нас зроблена холодна вода на кран поливу. Далі тут скважина, переробили під терморезисторку стояки на другий поверх, пралка буде і сушилка в топковій. Далі тут у нас буде тепловий насос, буфер і система водоочищення води з бойлером стояти. Все вкладено в крок десятка. Ще одна кімната, так само буде термостат, окремо зони. Ось вони підключені і далі все в ізоляції пішло до колектора. Маємо ось такий санвузол невеликий. Тут у нас буде ванна, змішувач буде з самої ванни із поверхні, не зі стіни. Інсталяція, гігієнічний душ, змішувач прихованого монтажу від Гроя. Там все закріплено, це підзапінили, щоб менше потім закидати. Взагалі все міцно і кріпко. Верхня лійка. До речі, зверніть увагу, там, де трап буде стояти, ми запінили, щоб хлопці не заливали і плиточнику було легше потім то все ставити і менше роботи в майбутньому для замовнику. Ну і фінансово по коштах то теж буде менше. Далі йдемо. Змішувач у нас на умивальник прихований. Тут буде нашиватися ще три шари гіпсокартону, щоб у нас перекрити ось оцю частину. Не змогли туди-сюди нікуди зміщувати, бо по дизайну центр має тут і кріплення попадає на металевий профіль. Далі у нас зона кухні, крок десяточка. Все зроблено ось так. Зона холодильника, відступи зробили. Так, у нас є ще другий поверх. Зараз піднімемось і покажу, як у нас на другому. Ось так у нас друге світло.
Ось так починається другий поверх. Тепла підлога. Тут, зверніть увагу, так само все в ізоляції. Ця частина буде окремо. Далі ці всі труби, які звідсіля пішли в ізоляції, і там колектор. Так само санвузол, змішувач прихований для душу. Те ж саме від компанії Гроя. Інсталяція гігієнічний душ. Там колектор в стіні і тут те ж саме змішувач на умивальник прихованого монтажу. Тут також крок десятка намотана. І ось така кімната. Теж все окремо. І тут у нас а-ля гардеробна буде і сам колектор теплої підлоги. Ось так реалізований проект. Зроблено все якісно. Залили систему, закачали під тиск. Випробування пройшло все нормально. Вчора ми закачали, сьогодні приїхали, все добре тримає. Об'єкт можна здавати. На цій будові буде виконано в подальшому, оскільки це у нас підлогове опалення. Відповідно, в кожній кімнаті буде зональне регулювання стояти, і температура в кожній кімнаті може регулюватися окремо. Тому у нас все в ізоляції заховано і поділено все по зонах. Ось так все вийшло. Пишіть свої думки в коментарях. Буду радий їх почитати, якщо розумні, ну і нерозумні теж. Пишіть негативи, що думаєте на рахунок такого виконання. А кого цікавить якісний монтаж і інноваційні інженерні рішення, звертайтеся за посиланням в шапці профілю, там є мої контакти.